Прокидайся, донечко, ясне моє соннечко чуєш, грибуркоче, з неба не гроза, ромовиця люта і страшна, розбійниця впала. Біда зла, страшна, примара у пітьмі тебе не налякає, і не відшукає а маленькі діточки, коророві квіточки, і певе втіка вихочення, як добрий білий світ, Колискова скова берегиня Малює ясний. Цвіти, цвіти, краї Выйду зло страшно. Чому? За що? питає дитя мами. Я хочу жити. Коли вмирають діти, це найбільший злочин, якому немає оправдань. Я вас благаю, припиніть вбивати невинних дітей. Вони повинні були жити, нести радість у життя. В них вкрали дитинство, у них крали життя.